Так, ми вже пробували подивитися відео, аналогове відео з F P V дрона в програмі S D R Angel минулого разу. Цього разу я хочу подивитися те саме в SigDigger. Ем, нагадаю, минулого разу я гуглив цю табличку. У мене дрон знаходиться на Raiseband, власне, на каналі R один. Це маленький міні-вуп, в нього там не якась величезна потужність, всього лише двадцять п'ять міліват, тому якоїсь мега-картинки ми очікувати не будемо, при тому, що на HackRF в мене так само звичайна антена, е, телескопічна, яка, напевно, під п'ять і шість гігагерц не надто підходить, але факт того. Е, вибираємо п'ять шість п'ять вісім, нашу центральну частоту. Далі я вмикаю свій вуп. От появилася картинка, ми бачимо спектр, ми бачимо знизу waterfall. Я ще заармлю дрон, хоч буде трохи гудіти, але для охолодження не зайве. Так, щось не армиться, треба перезавантажити. Е, ну, іншим тим часом, так би мовити, поки воно там пробує забіндитись, якщо в нього це взагалі вийде, забіндилось. От. Е, нам треба вибрати отут в Inspector Type е, Digital F M Demodulator F S K. Е, Не буду пояснювати, що це таке, просто вибираємо і тицяємо Open Inspector. В цьому Open Inspector ми повинні вибрати для демодулятора максимальну кількість біт на тон. І ми повинні тицнути отут десь старт. Ось. Коли ми тицяємо старт, ми бачимо, тут теж з'явився якийсь спектр. І наступне, що ми робимо, це переходимо на вкладку Symbol Stream. Тицяємо старт так само тут. Нічого не відбувається. Мала би бути якась картинка. Окей, тоді йдемо на Analog T V. Так само тицяємо старт. Так само нічого не відбувається. Тоді тицяємо Enable. Воно плюється, що щось недобре. Виберемо P A L. Enable. От, і ми маємо якийсь сигнал. Я спробую дрон задізармити, забрати його десь тут порухати. Е, важко сказати, що це дійсно сигнал з дрона. Якщо виберемо N T S C, то наче Трохи краще. Хоча теж не дуже. Так, пробую заармити знов. От я заармив. Не бачу, щоб щось відбувалося. Далі треба гратися параметрами. Сувати фазу, можливо. Можливо, треба вибрати якусь синхронізацію ще додатково. Але я не розібрався, як це робити. Можливо, можна тиснути Custom. І в Custom я підозрюю, що можна налаштувати параметри, як нам потрібно. Ну, але наразі з SigDigger я б не зміг розібратися. Ну, факт того, що картинка однозначно є. Якщо вгадати з налаштуваннями, то може навіть можна щось побачити. Також можна і в Symbol Stream може бути видно. От, видно зараз. Якщо забрати Fit to Window і тут зробити шістсот, скільки там було п'ятдесят, здається, смугу. Тут так само можна клацати, от, і видно, якась картинка типу з'являється. Видно, що це навіть картинка з B T F P V.
Лого було. Тут так само при достатньому везінні. Так, дрон у мене вже задізармився. Походу в нього батарейка розрядилась, треба замінити. От, знову з'явилося. Ну, яка тут має бути кількість ліній, я не знаю. Я просто думаю, що якщо достатньо її зменшити, то воно десь потрапить на синхронізацію і заведеться. Але ні. Та сама картина, що і тут. Одним словом, тут поки що без успіху. Факт відео є, але побачити його не виходить. Тому, якщо хочете навірняк, то треба S D R Angel використовувати. Дякую.